Хочете записатися в нашу бібліотеку? Вам потрібний лише паспорт і декілька хвилин. Ми разом з вами заповнюємо формуляр читача та отримуємо вашу згоду на обробку персональних даних. Ви маєте придбати єдиний електронний читацький квиток, після реєстрації якого ви отримуєте доступ до усіх міських публічних бібліотек «ЛІТтера». Далі ви обираєте книгу, ми скануємо штрих-код, і книга потрапляє до вашого електронного формуляру. Термін користування книгою від 10 до 14 днів. Приєднуйтесь до нашого вайбер-чату і соціальних мереж та слідкуйте за книжковими новинками та активностями. А ще ви можете знайти потрібну вам книгу на нашому сайті в електронному каталозі за автором або за назвою книги і побачити, в якій з міських бібліотек ця книга є в наявності.